Всім привіт! В продажі свіжопригнана Skoda Octavia Tour. Автомобіль пригнано з Німеччини, розмитнено, вже поставлено на український облік. Автомобіль в гарному збереженому стані, 2004 рік виготовлення, двигун 2.0 бензин, звичайний атмосферний двигун, газ-бензин, точніше сказати, газ вписано в техпаспорт. Встановлені оригінальні легкосплавні диски. Літня гума. По кузову авто без корозії. Стан гуми. Гума в класному стані. Заправка для газу. Задні бризовики. По комплектації присутній задній парктронік. Присутня шторка оригінал, подвійна підлога. Тут у нас газовий балон, ключ і заправка для газу. В такому стані багажник. Кришка багажника оригінал. Заглянемо в салон. Сидіння в гарному збереженому стані. Килимки на місці. Задні склопідйомники. Стеля чиста, ціла, не провисша. Сидіння чистенькі, ціленькі. По комплектації на задні та передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, вебаста, круїз-контроль, мультикермо, підігрів сидінь, штатна магнитола, клімат-контроль для окуляр, підлокітник, така підставка для дисків. Попередній власник дуже, був видно, любив шкоди, заморочився, зробив максимальну комплектацію, мультикермо, магнитола, потрібно код ввести. Автомат працює ідеально, перемикає також ідеально.
Клімат працює, підігріви сидінь працюють, помилок нема ніяких. 210 тисяч рідного пробігу. Електроручник працює, підлокітник працює, склопідйомники всі працюють, противотуманні фари, робота двигуна. Двигун працює чітко, болти не крутилися. По техніці, по ходу все чудово, ніде нічого не гупає, не стукає. Двигун, коробка, електрика також без нарікань. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде в телеграм-каналі. Там будуть додаткові фотографії, опис до даного авто. Посилання на телеграм буде в описі під відео. Всім гарного дня та мирного неба!